Я попробував цю штуку, народ. Тупо розйоб. Понюхайте, понюхайте. А, домашні кабаносики. Це, походу, пікниця, і це, і це. Нема смисла розпаковувати зразу все, щоб воно не стояло просто. Тоді розпакуємо одну. Чи сюрприз, чи комплімент, блядь, для мене. Бо я, якщо чесно, щоб ви понімали, я заказував курку, кабаноси два кілограма і от пікницю. От оце, оце, оце і оце, це я не заказував. О, нюхайте. Оцих тіктоків понадивлююсь з цими м'ясами копченими і потім сижу півночі слюні пускаю. Ну курка знаю точно, що вкусна, бо Дімон заказував собі точно таку курку. Пробуємо кабаносика. Ні, ну. Хороше, я люблю дуже цю всю штуку копчену. Тим більш домашню, бо недавно пробував кабаноси з магазина. Чесно, дуже хуйня мені вони були. М. М. Хороші кабаноси. М. А ну, кусочок пікниці. Ёб твою мать! От, бля, я того повара руки і ноги цілував на. Не хочу просто все зразу розпаковувати, курочку цю, бо воно просто буде лежати розпаковане, ми ще його так швидко не з'їмо. Хто брав в них м'ясо? От називається Мясо Закарпаття. Хто брав в них, як вам понравилось? Я поки все не з'їм, я не встану нахуй звідси.